Понад двісті шістдесят дронів та ракет. Нічну атаку вперше відбивали французькі винищувачі «Mirage дві тисячі». Мінус дві рідкісні ворожі цілі. Прикордонники вразили «Сонцепьок» і «Вітязь». Представники України та США зустрінуться в Ер-Ріярді для продовження консультацій. Вітаю, мене звати Богдан Гайдамака, і зараз я розповім про те, що на часі. Російські терористи вночі масово атакували територію України. Окупанти здійснили комбінований удар по об'єктах критичної інфраструктури, запустивши двісті шістдесят одну повітряну ціль. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити тридцять чотири ворожі ракети різних типів та сто дронів. Ще вісімдесят шість безпілотників локаційно втрачені. Повітряну атаку росіян вперше відбивали французькі винищувачі «Mirage дві тисячі». Їх Україна отримала місяць тому, а також літаки еф шістнадцять. Цілями нічної ворожої атаки по Україні були переважно об'єкти енергетики та газова інфраструктура. На Полтавщині пошкодили газовидобувне підприємство, а кілька тисяч приватних домогосподарств поки що без газопостачання. Руйнування такі, що видобуток тимчасово зупинили. У Тернопільській області дві ракети влучили у газотранспортну мережу. На Одещині ворог ударив по енергооб'єктах. двадцять тисяч мешканців області без світла. Аварійні бригади працюють, щоб відновити пошкоджене обладнання. На обстріл енергетики відреагував президент Зеленський. Зазначив, що першими кроками для встановлення реального миру має бути примус Росії до припинення масованих ударів. З повітря рашисти атакують і Харків. Ворожий дрон типу «Молнія» влучив у цивільне підприємство. Там минулося без постраждалих, а вночі по обласному центру росіяни вдарили ракетою, поцілили по об'єкту інфраструктури. Восьмеро людей поранені. Одну з жінок витягли з-під завалів. Також пошкоджені вісім багатоповерхівок та понад тридцять приватних будинків.
На місці вилучено уламки, це ракета «Іскандер-М», її направлено на експертизу. «Іскандер» ракета доволі точна, тут пошкоджено цивільну інфраструктуру, в принципі, об'єкт критичної інфраструктури також є за нормами гуманітарного права об'єктом критичної інфраструктури і цивільним об'єктом, його заборонено обстрілювати.
На фронті від початку цієї доби відбулося п'ятдесят шість бойових зіткнень. Найгарячіші напрямки – Торецький, Покровський, Лиманський та Курський. тринадцять разів окупанти штурмували неподалік Торецька, Диліївки, Дружби та Дачного. Бої тривають. По українських населених пунктах рашисти гатять авіабомбами. На Покровському відтинку фронту ворог намагався одинадцять разів посунути Зе Ес У із займаних позицій. Сили оборони дають відсіч. У Курській області українські оборонці відбили п'ять атак росіян. Ще п'ять зіткнень тривають.
Росіяни перевіряють українську оборону на міцність на Сумщині біля зони Курської операції. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» Вадим Мисник. Каже, переважно в бій йде піхота. Водночас спостерігається зниження активності дронів. Проте росіяни продовжують мінометні обстріли. Зе Ес У відбивають спроби атак, використовуючи місцевий рельєф, болота та ліси. Водночас окупанти намагаються скувати українські військові ресурси.
Найбільша концентрація військ ворога от в, в тих районах, які межують з проведенням Курської операції. Там і піхотні підрозділи, звичайні піхотні групи, вони таким чином намагаються не скільки диверсійну роботу, скільки перевіряти міцність нашої оборони, якихось намагаються шляхи такі випробувати. Але ж техніку ми, звісно, що не даємо використовувати, ми нищимо її на підходах.
І кадри від наших прикордонників. На Харківщині пілоти підрозділу «Фенікс» мінуснули дві рідкісні ворожі цілі – російську вогнеметну систему «Сонцепьок» та З Р К «Вітязь». Також відомо, що було ліквідовано близько десятка автівок окупантів та особовий склад російської армії. Агентку Ф С Б затримали правоохоронці. Жінка готувала теракт біля Рівненського Т Ц К. Мала завдання підірвати саморобну вибухівку, коли поблизу військового об'єкта була б максимальна кількість людей. Російські спецслужби вийшли на мешканку Вінниці, коли вона шукала легкого заробітку у телеграм-каналах. Те, що жінку викрили, зберегло їй життя. Куратори планували ліквідувати її як свідка під час активації вибухового пристрою. На американсько-українських переговорах у Саудівській Аравії розглядатимуть питання щодо встановлення шляху до миру. Зустріч також може стати нагодою для підписання угоди про корисні копалини зі США, розповіли в українському Ем Зе Ес. Перемовини делегацій заплановані на вівторок. З боку США участь візьмуть спецпредставник Стів Віткофф, держсекретар США Марко Рубіо і радник президента Майк Волц. Водночас у Ем Зе Ес зазначили, що участь росіян не планується. Українську ж делегацію має очолити керівник Офісу президента.
Нам нічого не відомо про те, що там мають бути росіяни. Ми такої жодної інформації не отримували і виходимо з того, що в Саудівській Аравії мають відбутися двосторонні українсько-американські консультації, зустріч, діалог. Порядок денний, я думаю, для всіх зрозумілий. Українсько-американські двосторонні відносини, наше стратегічне партнерство, його подальший розвиток і, звісно, в центрі розмови шлях до миру. Україна, ще раз повторю, конструктивно налаштована, Україна готова і прагне миру, як ніхто інший у світі.
Жорсткий підхід щодо угоди з Україною про видобуток корисних копалин демонструє віце-президент США Джей Ді Венс. І він у цьому навіть радикальніший за президента Дональда Трампа, стверджує Блумберг. За даними агентства, держсекретар Марко Рубіо, радник з питань нацбезпеки Майк Волц і спецпредставник з питань Росії та України Кіт Келлог демонструють поміркованішу позицію. Разом з тим відзначають, що у приватних зустрічах Венс поводиться стриманіше, ніж під час публічних виступів. Німеччина, Франція і Британія виступають за припинення вогню і поділяють спільні принципи щодо України. Про таке заявив у Брюсселі німецький канцлер Олаф Шольц. За його словами, важливо досягти негайного поліпшення ситуації. Шольц наголосив, що країни Є С тісно співпрацюють та узгоджують свої кроки зі Сполученими Штатами Америки.
Ми повинні досягти негайного покращення ситуації, наприклад, через припинення вогню в повітрі та на морі. Жодна критично важлива інфраструктура більше не повинна зазнавати нападів. Має відбутися обмін військовополоненими та повернення викрадених осіб. Олаф Шольц, канцлер Німеччини.
В Україну надійшли перші сімсот п'ятдесят два мільйони фунтів стерлінгів від Британії. Це перший кредитний транш у межах ініціативи джі сім. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ці гроші Україна спрямує на зміцнення обороноздатності. Договір про позику на понад два мільярди фунтів стерлінгів Україна та Велика Британія підписали першого березня під час візиту президента України до Лондона. Кредит гаситимуть за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Американський президент Дональд Трамп обмежив повноваження Ілона Маска. Він заявив, що мільярдер має право лише давати рекомендації департаментам, а не ухвалювати кадрові рішення. Як повідомляє Політіко, Трамп до такого кроку вдався після серії масових звільнень і погроз на адресу держслужбовців з боку Маска. Дії департаменту урядової ефективності, який він очолює, зіткнулись з опором у суді, а також критикою з боку демократів і деяких республіканців. Маск сумирно погодився з Трампом і визнав, що припустився деяких помилок у намаганнях скоротити державні витрати. Космічний корабель Ілона Маска знову вибухнув під час випробувального польоту. Старшіп був у повітрі лише декілька хвилин, а потім почав хаотично обертатися. З нього полетіли іскри. Свідки опублікували відео з уламками, що падають біля Багамських островів і Домініканської республіки. У SpaceX повідомили, що вибух стався після втрати кількох двигунів. Це стало черговою невдачею для компанії-мільярдера, адже так само завершився і попередній тестовий запуск Starship, що відбувся у січні. Це були усі новини на часі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал «Ми Україна».